Диви, от якщо in додавати до слів, це що? Це типу accurate, inaccurate, тобто негативний префікс. А, це типу possible, impossible, та? Impossible. Im? Ну, це типу ще один префікс. Добре, тоді, якщо legal — це легальний, то нелегальний — це illegal. Ill. Це ще один негативний префікс, зрозумів. Тоді responsible — відповідальний, а навпаки це in, im или ill-responsible. Це irresponsible. Але диви, це легко, якщо слово починається з R, то буде ir. Це точно? Звісно. Добре, тоді reliable, irreliable. Пу. Що? Пу. Пу. Чому? Це unreliable. Тут є десь крючок, мені треба. Так, там в коридорі. Ой.